Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Команда порятунку тварин у Києві – це громадська організація, що вже одинадцять років рятує тварин, які потрапляють у халепи. З Тетяною Ляшенко, керівницею організації, говоримо про роботу команди та з якими викликами стикаються рятівники-волонтери у своїй роботі. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Команда порятунку тварин у місті Києві – це громадська організація, яка опікується порятунком тварин і працює вже понад одинадцять років. І пропоную нам, Тетяно, розпочати з того, як і коли виникла команда порятунку тварин і що стало поштовхом до створення цієї ініціативи?
Команда порятунку тварин виникла ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Її заснували подружжя Михайло Сторожук та Любов Кравчук. Любов Кравчук була зооволонтеркою, тобто вона допомагала тваринам, а Михайло займався спелеологією, тобто він вмів в різні мотузкові техніки, і вони придумали, що це можна поєднати, бо виникла ситуація, що не було кому знімати котів з дерев. Тобто на форумах промислових альпіністів, там, де займаються якимись там утепленнями, якимись роботами на висоті, з'являлося оголошення про те, що треба знімати котиків. В чому нюанс, що звичайний промисловий альпініст, який не вміє працювати з тваринами, він зможе зняти тільки суперручного домашнього котика, який не стресанув. Якщо котик стресанув, він неручний, або він там має свій якийсь характер, то він буде втікати, кусатись і так далі. І це потребує додаткових навичок, обладнання і всього такого іншого. Ну і, по суті, з цього і почалась команда.
Як люди, які першими доєднувалися, набирали тих, хто вміє поводитись з тваринами, також якихось ветеринарів чи зоозахисників, зооволонтерів, тощо, ну, щоб людина знала, як себе поводити, як правильно взаємодіяти з твариною?
Якось так склалося в історії команди, що саме людей, які займаються тваринами, ну, у нас небагато. Там у нас Алісія прийшла після того, як працювала в притулку для котиків, а всі інші, в принципі, приходили через саме знання якихось мотузкових технік і вміння користуватися спорядженням і так далі. Тобто, по суті, команда почала формуватися через спільноту дигерів київських, які вже мали певні навички, і вони вже вчилися спрацювати з тваринами. Тобто якісь всі ці навички передаються від екіпажу до екіпажу, ми навчаємо всередині команди і таким чином отримуємо рятувальників.
Хто ваші постійні клієнти, маю на увазі серед тварин, яких ви найчастіше рятуєте, і які загалом найпоширеніші виклики доводиться вирішувати щодня?
Згідно з нашою статистикою, найбільше ми рятуємо кажанів. Це десь половина наших врятованих. Є велика колонія на краю Києва, там колись був ліс, вони там жили, а потім там побудували будинки, і вони тепер живуть в будинках і потрапляють у різні лиха. І їх досить багато, і, в принципі, ми опікуємось цією колонією. Другі за кількістю врятованих – це коти. Бо котики – це дуже милі пухнасті тварини, які насправді мають дуже жвавий розум, активний характер і можуть потрапляти куди завгодно. Котиків ми рятуємо, там, знімаємо з дерев, якщо це необхідно, тобто якщо це домашній котик, якого загубили при транспортуванні, там буває, що вискакують з переносок чи щось таке, або з яким вийшли погуляти. Зараз постійно повторюється виклик, що люди взяли котика на повідець і вийшли з ним гуляти. Тут треба розуміти, що котик тільки дозволяє собі знаходитися у повідці. Тобто, якщо котик, неважливо, це ошийник чи шлейка, якщо він там перебуває, то він просто тішить вас. Бо насправді коти дуже гнучкі, у них нема ключиць, вони не обмежені цим, і тому вони з будь-якого повідця, з будь-якого нашийника дуже легко вистрибають при першому стресі. І після того вони або тікають в підвал, або лізуть на дерево, або, що гірше, там потрапляють в якесь Д Т П. Тому котики не потребують вигулу, і коли це відбувається, то стаються надзвичайні ситуації. Ще дуже розповсюджений виклик з котиками – це коли вони вистрибають з вікон. Найгірше це, якщо вони падають вниз і травмуються сильно, але бувають і дивні випадки. Наприклад, кілька днів тому ми знімали кота, який вистрибнув з тринадцятого чи чотирнадцятого поверху, пролетів по фасаду до рівня четвертого поверху і зміг там зачепитися. Це, звісно, диво, що так сталося, але проблема в тому, що він жив в небезпечному для себе середовищі. Якщо утримувати котика вдома і відкривати вікна, то треба їх обладнати спеціальними сітками, щоб котик дихав повітрям, дивився за пташечками, але не міг впасти і травмувати себе і створити всім такі проблеми.
Дивовижні історії дійсно щодо котів і коли їх вигулюють на шлейках. У мене немає кота, але є собака. Я пам'ятаю, коли вона була Ще маленька, а шлея, наприклад, була завелика. У нас також часто була ця проблема, коли їй щось не подобалось, вона давала задню, вистрибувала з цієї шлейки, я потім бігала по позняках, її шукала. І тут якраз я собі подумала, от наскільки взагалі реально, наприклад, знайти тварину, якщо от вона втекла, той же кіт чи собака, коли ми говоримо про таке величезне місто, як Київ, чи взагалі, чи взагалі завжди вдається відшукати тварину?
Пошук тварин – це не є наш профіль, тому ми вам не розкажемо про це достеменно, але про ті випадки, до яких ми були дотичні, за останній час прилаштовували тваринок, які були вивезені або з прифронтових територій, або з якихось інших халеп. Їх прилаштовували в сім'ю, вони ще не адаптувалися і на прогулянках втікали. І таких тваринок відловлювали. Дуже цікаво, що в цьому допомагають місцеві волонтери, собачники і так далі, які знаходять цих тварин просто під час прогулянок зі своїми собаками і вже можуть вказати місце, і тоді, якщо відоме місце, то ми там допомагали зловити собачку або позичали автоматичні пастки для того, щоб це було можливим. В принципі, тварин знаходять, головне шукати і долучити до цього максимальну кількість людей, бо в місті нема таких віддалених куточків, в які б не ходили люди. Тому в будь-якому разі, де б тваринка не була, її, в принципі, знайдуть, якщо вона там жива, ціла і так далі.
Якщо найчастішими вашими гостями є собаки, коти і кажани на першому місці, але я ж так розумію, ви не лише цих тварин шукаєте, кого за десять років ще доводилося врятувати, можливо, чи з екзотичних тварин, чи якісь такі випадки, які найбільше вам запам'яталися. До речі, чи були випадки порятунку, можливо, якоїсь, якоїсь великих тварин, там кіз, наприклад, у Києві буває, є райони, де ще живуть кози.
Насправді коз доводилось рятувати, але не у тих районах, де вони живуть. Вони чомусь опиняються дуже часто біля новобудов, може, кози хочуть скуповувати нерухомість, ми не знаємо, але вони там часто опиняються в... Вже було, ну, вже не одна коза була врятована. Була профільна, ну, безпосередньо профільна заявка, це коли коза провалилася в колодязь, її підіймали звідти. І були просто кози, які знаходилися там по місту в небезпечних місцях, і ми їх відловлювали і допомагали з транспортуванням у притулки. А одна з кіз лишилася і живе на подвір'ї у наших рятувальників разом із врятованими собаками, і вона там головна, і вона всім показує, хто тут власниця.
Витягнула щасливий квиток, можна сказати. Окрім того, яких ще Екзотичних чи не екзотичних тварин доводилося рятувати за ці роки роботи в команді?
Були у нас змії різноманітні, декоративні, і приїжджала змія зі Львова, навіть з Європи їхала автівка і привезла змію. Були пітон домашній був на Жилянській, він вийшов з квартири і заліз на ліхтарний стовп і спостерігав і лякав оточуючих. Була ігуана. Ну, про цей випадок вже багато говорили, що була заявка у нас на городі «Динозавр їсть кабачки». <laughs> Приїжджаємо, там дійсно, ну, майже динозавр, майже їсть кабачки. Ігуану з дерева знімали. Були різноманітні гекончики, агами, це ті, які були в неналежних умовах, або там було, що орендарі з'їхали з квартири і лишили тваринок. І от сьогодні у нас є виклик також на гекончика, який, якому не можуть надати належну допомогу. Були випадки лосів. З лосями, звісно, складно. Зараз є центр порятунку диких тварин, який має обладнання.
Ну, це не свійські якісь були, це просто прийшов до Києва.
Да, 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 да. Вони не тільки приходять, а ще й припливають. Вони по Дніпру, я так розумію, з Білорусі, звідки звід...
Так, з Прип'яті, з Чорнобильської зони, очевидно.
Да-да-да. Ну, був лось, якого ми ганяли по Оболоні, але він так само втік від нас в Дніпро і просто уплив. <laughs>
От ви вже розповіли про те, як, наприклад, надавали допомогу плазунам. Ну, зрозуміло, що з досвідом людина навчиться будь-чому, якщо є мета. Але коли тільки починали, то якось долучали спеціальних фахівців, які знали, як поводитися з такими тваринами. Бо одна справа з котом домовитись чи з собакою, ми більш до них звичні, а інша з пітоном чи з ігуаною.
Насправді з котом домовитись набагато складніше. Найстрашніша тварина в плані того, що може нанести якісь ушкодження рятувальникам, це саме кіт. Як би от не здавалося, домовитися зі змією чи з пітоном, це, ну, пітон, в принципі, він безобідний. Якісь змії, їх правильно береш в рукавичках і взагалі ніяких проблем нема. Зараз ми до сих пір, звісно, у нас так і нема ветеринара в штаті, своєї ветеринарної лікарні, і у будь-яких питаннях, пов'язаних з лікуванням, ми все одно консультуємося з фахівцями, там, з серпентологами, з орнітологами і так далі. А як поводитись з тваринами, ну, от коти – це дійсно найстрашніше, бо дуже часто виникають ситуації, от як буває з цим вигулом котів, ми знімаємо з дерев котів, які просиділи мінімум добу, тому що кіт за цей час заспокоїться, розуміє, що він потрапив у халепу і може дозволити себе врятувати. У випадку домашніх котів власники через комендантську годину не можуть стояти і чекати під деревом всю ніч, і ми намагаємось зняти їх до кінця доби, щоб повернути. Але це не відміняє того, що кіт ще не заспокоївся, він переляканий, і у багатьох випадках він просто стрибає і тікає. І от щоб цього кота зловити і гарантовано повернути власниками, дуже часто доводиться ризикувати рятувальникам кінцівками. Бо котики, вони мають дуже швидку реакцію, і головне, що у них брудні зуби, вони роблять невеличкі отвори, і тому це все досить складно протікає. Тому головне в нашій роботі – це гарно навчитися працювати з котиками, <laughs> а все інше – це вже не таке складне.
І закликати людей не забувати вакцинувати своїх тварин, аби вони навіть, ну, якщо вже станеться такий випадок, що вкусять рятувальника, не, не занесли якихось інфекцій. І, до речі, от якраз стосовно укусів чи пошкоджень, як виглядає ваше, в принципі, екіпірування чи обладнання, з яким ви працюєте, коли рятуєте тварин по Києву? Що це?
Найчастіше ми використовуємо сачки, петлі і різні пастки. Є у нас ендоскопи для того, щоб досліджувати порожнини, різні захвати. В принципі, для того, щоб захистити руки при вилові кота або знятті його з дерева, тут нічого не допоможе з тої простої причини, що рукавички сковують рухи і нема, нема можливості схопити кота так, щоб його зафіксувати. Бо коли він, наприклад, на дереві, якщо його не схопити, то він втіче вище, вище і звідти вже буде стрибати. Тому це треба робити голими руками, щоб була, був максимальний контакт і була можливість котика взяти. І тут не допомагає це. Але, наприклад, з тими самими зміями ми використовуємо, наприклад, зварювальні рукавиці, які складно прокусити. Тобто, насправді, у нас повна автівка спорядження. Я так зараз вам не перерахую, там у нас і лодки з рятувальними жилетами, і що завгодно на тому, в тому рятувальному автомобілі. І в різних випадках потрібні різні домкрати, різні там сітки і тент для того, щоб тримати його або щось закривати. Ну, тобто перелік спорядження, він досить великий.
У нас є, я подумала, є Державна служба з надзвичайних ситуацій, а ви служба з надзвичайних ситуацій для тварин. Дійсно, мусить все бути під рукою, аби допомогти. Як змінилася ваша робота від початку Великої війни? От четвертий рік повномасштабного вторгнення ми вже маємо і всі пам'ятаємо початок кінець лютого, березень, квітень, коли на вулицях, ну зараз ми говоримо зокрема про Київ, побільшало тварин, які з тих чи інших причин були залишені своїми власниками. Наскільки змінилася робота команди порятунку тварин?
З початком повномасштабного вторгнення наша робота змінилася тим, що спочатку майже не було рятувальників, які могли працювати, і оце десь до літа двадцять другого року по місту працювали, по суті, дві дівчини, і не було кому здійснювати допомогу, і це було досить складно, бо так ми чергуємося, у нас є певний графік чергувань, а так це була щоденна неперервна робота, і це було досить складно. Потім все більш-менш налагодилось, рятувальники повернулися, хтось доєднався до лав Зе Се У, але, в принципі, зараз ми маємо можливість створювати якісь графіки чергування. З приводу викликів, які у нас з'явилися, з'явилися евакуації. Перші роки ми досить активно займалися евакуацією з прифронтових зон, в основному з Донеччини, була евакуаційна місія і на Запоріжжя. Але зараз цей напрямок роботи призупинений, бо просто нема куди дівати евакуйованих тварин. Зараз евакуації майже призупинені, бо у нас нема куди дівати тваринок евакуйованих. За перші місії ми вивезли сотні тварин, ми передали їх всім відомим притулкам, всім відомим волонтерам, і, відповідно, їх ресурс не безмежний, це просто люди, які на добровільних засадах допомагають тваринам, а рівень прилаштування дуже низький. І через це зараз з евакуаціями проблеми. Дуже болюча тема – це прильоти по Києву, які руйнують життя, які руйнують будинки, і в нас додалося ще робіт з деблокування у зруйнованих квартирах тваринок. Де Ес Ен Ес нам в цьому допомагає. В принципі, от були випадки, коли під'їзд був зруйнований так, що не було сходів. Треба було діставатися до помешкань на високих поверхах, і в колаборації з Де Ес Ен Ес, з люльки підіймали рятувальників до квартир, і там тваринок знаходили і рятували. Це те, що змінилося. Змінилося взагалі, ну, там, і склад рятувальників, бо вже двоє зараз служать в лавах З С У, багато хто волонтерить і допомагає, і це теж відтягує певний ресурс від порятунку тварин.
Якщо хтось з тих, хто послухає нашу розмову, наприклад, захотів би доєднатися до вашої команди, яким критеріям потрібно відповідати, що знати, вміти?
Ну, ми віддаємо перевагу людям, які вже вміють водити, тобто мають водійське посвідчення, бо у нас нема бази, у нас є чергова автівка, яку потрібно доправити в потрібне місце, тому це важлива навичка, щоб всі члени екіпажу вміли керувати і вести її. І бажано мати якийсь досвід роботи з тваринами. Звісно, ми всьому навчаємо. Навчання у нас не швидке, на жаль, поріг входження досить високий, бо на рятувальника тварин ніхто не навчає, і це вже повністю це все треба з нуля засвоювати. В середньому десь півроку, рік стажуються новоприбулі до команди, щоб стати повноцінними рятувальниками. Ну, приблизно це виходить рік, тому що наша робота має сезонний характер. Тобто взимку там лебеді якісь травмовані на водоймах, кажани, які опинилися на вулиці і потребують допомогу. Навесні починаються пташки, злетки, дітки, які вчаться літати, дитинчата, літом своя специфіка. І от коли проходить календарний рік і коли рятувальник засвоїв всі основні типи рятувальних операцій, тоді він вже готовий до роботи.
І все це відбувається на волонтерських засадах, я правильно розумію?
Так, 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 це все відбувається на волонтерських засадах, тобто у нас там є там мінімальна там, компенсація там, за паливо і так далі, але таких якихось повноцінних робочих місць ми створити не можемо.
Ви згадали про сезонність, а чи є така сезонність по типу низький сезон, високий сезон, коли більше зазвичай викликів щодо порятунку тварин, а коли якось так тихіше?
Насправді є тенденція, що в холодну пору року викликів менше. Скоріше за все, це пов'язано не з тим, що менше тварин потрапляють у надзвичайні ситуації, а з тим, що менше людей перебуває на вулиці, бо нашими заявниками є не тварини, а люди, які їх знайшли. При цьому, як не дивно, бувають взимку дуже активні дні, коли заявок більше, ніж літом, таке теж може бути. Тому кожен день у нас це щось непередбачуване. Коли зранку виходиш на зміну, не знаєш, скільки буде викликів і чим це все завершиться.
Тому, в принципі, є сезон, сезон, коли менше викликів, але навіть в цей сезон може бути день, який буде перевантажений і доведеться витягувати рятувальників, які мали вихідний, лікарняний і так далі.
Ваша щоденна мета – це допомога тваринам, порятунок тваринам. А є у вас якась, можливо, місія, ну, от до чого ви прагнете, чи що ви ставите собі за таку амбітну ціль у майбутньому?
Ну, наша мета – це не просто допомога тваринам, бо допомагає тваринам багато хто. Наша, наша основна філософія – це допомагати тваринам, які в першу чергу страждають від антропогенного впливу. Тобто є ситуації, які пов'язані там з природним добором, з взаємодією тварин одне з одним, це трохи інше. І те, що не можна вирішити без спеціальних навичок або спорядження. Тобто з моменту початку існування команди наші методи порятунку вже розвинулися, у нас ж є необхідне спорядження, обладнання, автівки і так далі. І якщо пересічний перехожий це не може розв'язати, тоді це до нас. Якісь глобальні амбіції. Хотілося б, щоб команда порятунку була не тільки в Києві, бо тварини потребують порятунку в різних містах, і нам виход... доводиться виїжджати там і в Чернівці, і на Донеччину раніше виїжджали, і в Запоріжжя, і куди тільки не їздили, бо виникають ситуації, які не можуть розв'язати на місці силами там мешканців або Де Ес Ен Ес, і тоді доводиться їхати далеко. Ну, мабуть, якась найбільш амбітна така волога мрія, щоб були рятувальні команди в різних місцях, щоб це було розширено на всю Україну.
З Тетяною Ляшенко, керівницею команди порятунку тварин, ми говорили про роботу команди та з якими викликами стикаються рятівники-волонтери у своїй роботі. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.